Козероги. Козероги, поєднання арканів – це Верховна Жриця та Маг, натякає, що вас турбує таємниця, якась прихована інформація, незрозуміла, можливо, ситуація, в якій ви не розумієте, як саме вчинити. Напряму карти радять звернутися за порадою до мудрої жінки, можливо, до езотерика чи таролога. За допомогою їх підказок вам буде набагато легше зрозуміти і вирішити вашу проблему чи ситуацію. І зверніть увагу свою на сновидіння, на свою інтуїцію та підсвідомість. Це дуже гарні порадники будуть для вас цього тижня. Професійна діяльність буде досить насичена новими завданнями, новими проектами, але вони вам всі будуть під силу. Карта радить сміливо виявляти головне свою ініціативу та проявляти активність у всіх напрямках своєї діяльності. Дехто з козерогів може відправитися у подорож із сім'єю чи коханою людиною. Якщо не у відпустку, то, можливо, на якийсь відпочиночок, типу на пікнік, на берег річки чи на гостину до своїх родичів. Що б ви не робили разом із своєю половинкою, все приноситиме вам задоволення і втіху цього тижня. Хто, можливо, мав якісь непорозуміння з коханою людиною, цього тижня буде шанс виправити ситуацію, знайти спільну мову і гарно налагодити відносини.